Читай.
Завдання 1. Уявіть, що ви створили чарівне зілля для уроку. Розкажіть, які три
Дієнти.
ви додали, щоб зробити сьогоднішнє завдання веселим і цікавим.
Продукти. І так, що три додати чого до уроку математики, щоб заняття наше було веселим і цікавим? Почекайте, голосно.
Листя.
Листя, весело ще.
Жаби.
Жаби, здорово. Листя, жаби, що ще додаємо? Ми говоримо по черзі.
Квітки.
І квіти, дякую. Що ще додамо в зілля?
Додамо.
Щоб було весело.
Пісок.
Пісок, спасибі, по одному. По п'ятку, п'яту.
Кров.
Крові трохи.
Побільше Світлани Сергіївни.
Побільше Світлани Сергіївни.
Побільше, як воно? Побільше медузи.
Медузи туди.
Побільше цукерок.
Цукерочок досипемо.
Флаг України.
Прапор України повісимо.
І додамо спеціальну таблеточку.
О, пігулочку туди. Шановні, я знаю, що це весело, давайте всіх вислухаємо. Додамо
Додамо нашу карту України.
Карту України туди.
Додамо лева.
Лева, так. І всі висловилися. Дякую за порядок.
Додамо Захару.
Ні, ну це зараз всіх будемо називати. Є ще ж якісь веселинки? А Аліна, голосно. Трави трохи.
І кваса Тараса.
Кваса Тараса. Вероніка. Вероніка. Голосно. Дошку падли туди. Усе перемішаємо і вийде чарівне зілля.